Поки інші знімали 150 відео про те, яка хороша зброя Попадос, я на кілька днів забув про все матеріальне і занурився у дослідження артефактів у грі stalker 2. Традиційно я знайшов одну зраду і купу корисної інформації. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я розповім вам базові речі, які вам треба знати про артефакти у грі stalker 2, як їх знаходити, де їх знаходити, і найголовніше, як вам зібрати повну колекцію, щоб отримати досягнення «Збирач див». Перш ніж навести вам дані, які я отримав, я хочу розповісти, яким чином я проводив дослідження для того, щоб розібратися з артефактами у грі stalker 2. Перш за все, я пройшов повністю двічі гру. Перший раз за вільних сталкерів, другий раз за варту. Також під час проходжень я регулярно робив прогулянки по аномальних полях для того, щоб збирати артефакти. Крім того, для того, щоб добити свою колекцію, я також використовував збереження і перезавантаження, щоб знаходити нові, нові і нові артефакти. Крім того, для того, щоб протестувати, як взагалі працюють аномальні поля, я зробив приблизно 1000 сейв-скамів на різних аномальних полях для того, щоб вивести тенденції того, як вони працюють і в першій половині гри, і в другій половині гри, причому використовуючи різні детектори. Також у пошуках інформації я досліджував англомовний та україномовний YouTube, але там трапляються час по час дуже дивні теорії. Також для тестів я використовував детектори Ведмідь та Велес, оскільки, будемо відверті, 90% гри ви будете шукати артефакти саме цими приладами. Один з поділів артефактів, які можна запровадити, це за типом аномалій, які утворюють ті самі артефакти. Артефакти утворюються в архіаномаліях, в електричних аномаліях, гравітаційних, термічних, хімічних аномаліях. І також є два особливі артефакти, які не утворюються в аномаліях, але які ми отримуємо під час проходження основного сюжету. Таким чином, так звані елементальні аномалії утворюють кожна по 17 артефактів, за виключенням хімічних аномалій, які утворюють додатковий артефакт, який називається кристальна колючка. Аналог цього артефакту також ви можете знайти під час проходження основного квесту, зустрівши професора Двупалова. Ці два артефакти абсолютно однакові, відрізняються вони лише описом. Проте будьте уважні, ви не зможете отримати досягнення «Збирач див», якщо не знайдете кристальну колючку, яка утворюється в хімічних аномаліях. Саме підібравши її, ви отримаєте це досягнення.
Другий особливий артефакт, який ви зможете отримати у грі, називається Серце зони. Його ви можете отримати в 3 з 4 фіналів, у всіх тих фіналах, де ви вирішите не підтримати стрільця. Забрати, відповідно, ви зможете його з самого стрільця після того, як його переможете. Артефакт має опис, проте не наділяє якимись додатковими характеристиками і, напевно, може бути названий просто колекційним. Таким чином, у грі Stalker 2 є 75 артефактів, які утворюють різноманітні аномалії. Один артефакт – кристальна колючка, яку ми можемо взяти у професора Двупалого. І також ще один артефакт – серце зони, який ми можемо технічно знайти, але використати не можемо. Тобто 75, які утворюють аномалії, 76, які ми можемо використовувати, 77, які ми можемо покласти в інвентар і подивитись на долоні. Дехто ще додає до цієї кількості артефактів також артефакт Альфа, який так, начебто є у нас протягом всього сюжету, але враховуючи те, що він у нас навіть не з'являється у інвентарі, ми не можемо побачити ні його опису, ні його характеристик, то я вважаю, зараховувати цей артефакт до таких, які існують у грі Stalker 2, не варто. Після того, як ми розібрались з кількістю артефактів, які існують у грі Stalker 2, треба також зазначити, що артефакти діляться умовно за рідкістю утворення в аномаліях. Чому я кажу умовно? Тому що після того, як я багато разів підбирав артефакти у аномаліях, перезавантажувався і робив це знову, знову і знову, тестуючи таку методику на різноманітних аномальних полях, я дійшов висновку, що артефакти не утворюються за тією рідкістю, яка вказана у їхньому описі. За моїми спостереженнями, якщо ви будете проходити лише основний квест і не особливо відволікатися на аномальні поля, то ви зберете приблизно 20-30 різноманітних артефактів. Якщо ж ви будете проходити також додаткові квести і регулярно серфити аномальні зони, ви зможете знайти приблизно 50-60 артефактів. Проте, як не крути, решту 15-25 вам доведеться сейвскамити. Тобто вам треба буде знайти точку десь неподалік від аномальної зони, в якій ви точно знаєте є артефакт, зробити збереження за 200 плюс метрів від цієї аномальної зони і після того перезавантажуватись, шукаючи потрібні вам артефакти.
У грі за рідкістю артефакти розподіляються на поширені, такі, що трапляються нечасто, рідкісні і також легендарні. Проте я тестував їхнє утворення на двох основних проходженнях і також на одному тестовому, і у мене з'явились наступні цифри. Отже, у першій половині гри у аномаліях артефакти утворюються з такою вірогідністю. Приблизно 45% поширених та тих, що трапляються нечасто, майже не спавняться рідкісні і досить таки погано спавняться легендарні. Але це перша половина гри і детектор ведмідь. Якщо ж ми візьмемо другу половину гри, то з тим самим детектором ведмідь ми бачимо, що тенденція змінюється кардинально. Набагато частіше починають випадати рідкісні, легендарні так само важко знайти, але ті, що трапляються нечасто, починають випадати навпаки дуже-дуже часто. І в той же час так звані поширені майже перестають спавнитись. Ця тенденція продовжується, якщо ви будете використовувати детектор Велес. Поширені артефакти всього лише 10%, ті, що трапляються нечасто, 60% випадків, рідкісні 22%, легендарні 8%. Знову ж таки, я не прошу вас звертати увагу на абсолютні цифри, просто збагніть собі тенденцію. Якщо ви хочете нафармити собі поширені артефакти для того, щоб далі ваша колекція була повна, і для того, щоб далі ви могли закрити досягнення збирач див, то напевно вам треба сконцентруватися на фармі артефактів у першій половині гри, оскільки у другій половині гри вам буде це зробити досить таки важко. Оскільки здебільшого артефакти утворюються після викиду, а викид, на жаль, наразі заскриптований, і проходячи основну кампанію, ви його побачите приблизно два десятки разів, то можна зробити висновок, що більшість артефактів, які вам треба буде для колекції і для досягнення, вам доведеться сейв-скамити. Також з тих даних, які я вам навожу, я особисто роблю висновок, що детектор не впливає на утворення артефактів. Проте досить таки суттєво впливає, в якій фазі гри, у першій частині чи у другій, ви збираєте ті самі артефакти. Кожне аномальне поле, яке я тестував, я робив до 100 заходів на нього, причому я розбивав його на 4 серії, для того, щоб уникнути багування аномального поля. Я робив 25 перезавантажень, кожного разу знаходячи певний артефакт і відмічаючи, який артефакт я знайшов. Далі я виходив повністю з гри і перезаходив в неї знову. Робив ще одну серію з 25 перезавантажень та знаходження артефактів і знову виходив з гри. Тобто на кожну аномальну зону, яку я тестував на утворення артефактів, і у першій, і у другій половині гри я робив серії 25 на 4.
Також я не помітив тенденції щодо того, що в конкретних аномальних зонах можна фармити конкретні артефакти. Звичайно, були артефакти, які в загальному переліку траплялись частіше. Проте вивести з цього тенденцію так, щоб сказати вам, що, припустимо, прийдіть до гелікоптера вчених на ростку і там ви зможете нафармити якийсь конкретний артефакт, таких даних наразі немає. Але одну досить драматичну тенденцію мені все ж таки вдалося вивести. Іноді за цілу серію у 100 перезавантажень, тобто 25 на 4, можна не знайти той артефакт, який вам потрібен. У мене подібна ситуація була з артефактом пліснява, який я навіть за 100 перезавантажень у хімічному аномальному полі так і не зміг знайти. Після того, як я вам розповів, як утворюються артефакти, слід розповісти також, як їх краще фармити, як і власне чим. На мій погляд, тут не може бути двох думок. Перша половина гри, найкраще, що вам буде доступне, це детектор ведмідь. Можна також використовувати детектор гілка як допоміжний, який буде реєструвати артефакти з великої відстані. Проте, якщо ви вивчите розташування аномальних полів, я не бачу сенсу тягати з собою гілку. Знову ж таки, друга половина гри, як тільки вам стане доступний детектор Велес, а він стане вам доступний лише у другій частині гри, детектор Велес – ідеальна річ для того, щоб фармити артефакти. Знову ж таки, багато хто використовує гілку для того, щоб детектити артефакти з великої відстані, а прийшовши ближче до аномального поля, бере детектор Велес, проте я не бачу сенсу тягати з собою два детектори. Мій вибір – перша половина гри обов'язково детектор ведмідь, друга половина гри – детектор Велес. З приводу того, де краще фармити артефакти, я зазвичай роблю велике коло. У мене відмічені на мапі розташування аномальних полів, які я здебільшого фармлю. Починаю я на заводі Росток, рухаюсь до аномального поля біля гелікоптера вчених, далі агропром, на дахах там багато термічних аномалій, потім до селища кровососів, тут є токсичне болото, хімічні аномалії, далі ривок до депо, поруч з яким є тунель, в якому багато електр, і відповідно фармляться артефакти. Заходжу далі на кладовище техніки, тут хімічні аномалії, також з'являються артефакти, після чого проходжу до кодла. Ось тут є велика зона з термічними аномаліями, далі селище Буряківка, ось тут гравітаційні аномалії, отруйна діра, хімічні аномалії.
Вирва, ось тут гравітаційні аномалії. Потім рухаюсь до розливу, поруч є невеличке болотце, де є хімічні аномалії, повз цементний завод до пекла. Тут забираю з термічних аномалій артефакт і заходжу на цементний завод, звідки телепортуюсь у будь-яку зону, яка мені потрібна. Таким чином ви проходите через десяток аномальних полів і збираєте стільки ж артефактів. На мій погляд, після кожного викиду, якщо ви не залочені десь основним квестом, вам вартує прогулюватись саме таким маршрутом. Сподіваюсь, інформація, наведена мною у цьому відео, була вам корисною. Якщо якісь моменти, на ваш погляд, залишились нерозкритими, пишіть про це в коментарях. Можливо, я зроблю ще якесь спеціалізоване відео щодо артефактів у stalker 2. Пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Цікаво, чи буде хоч один коментар щодо Попандосу. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.